Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає зруйнувати надходження до Росії шахедів, дронів, ракет, любої такої зброї, що їй постачають, звідки б не постачали, де б вони б не домовились, де б не купували, щоб зброя до Росії не потрапляла більше. Ці шахеди, ракети і відома інформація, невідома, про яку зброю ще вони домовилися, що заважає зруйнувати ці поставки і взагалі зірвати всі ці склади, де воно зберігається. Ну от, це є ця карта. Так, в світі є чорна схема, працює. Є біла і чорна. Ну, у них якісь там так, багато грошей заплатила Росія. Багато за зброю. Зараз в них задоволення, вони, ну, Путін задоволені, що так все в них вийшло. Проте на майбутнє грошей в Росії мало, дуже мало. Є тільки на те, щоб вони змогли утримати країну в якомусь такому більш-менш стані, а от на такі закупівлі, то це в них остання така була можливість, щоб чинити таку агресію дуже сильно. А надалі все, грошей нема. А надалі в них така домовленість, що будуть йти на переговори, будуть домовлятися. Ну, щось надалі вони навіть і не спланували, що робити. Далі вони будуть брехати, робити якусь пропаганду.
Затягувати час. Лякати. От більше лякати, лякати і лякати. Це зараз відкрився у них момент такий, що надійшла вся, не, про що вони домовлялися, зброя із чорного світу. Це я заперечую, заперечую, заперечую повністю. <clears throat> Вищі сили янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, зруйнуйте. Всі постачання зброї Росії більше не можуть здійснюватися. Жодного шахеда, жодної ракети. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. Закриваються всі дороги в Росії. Більше немає ні одної країни, ні одної організації, яка постачає зброю до Росії. Перекриваю, перекриваю. От. А Україні відкриваються шляхи, надходять ще більше зброї, всі літаки 200 одиниць F-16, всі <clears throat> далекобійні ракети, вся зброя необхідна для перемоги, для звільнення від окупації. Викриваються всі агенти Росії у світі, всі, хто заважав на постачання зброї в Україну, викриваються, засуджуються. І взагалі відкривається суд над Росією, і Україні надається вся зброя для перемоги, ще більше танків, ще більше бронетехніки і всього необхідного для військових. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити шляхи дороги постачання в Росію військової зброї, шахідів, ракет, споряджень, бронетехніки, танків, всі можливої і відомої, і невідомої, про що ми не знаємо, про що вони домовилися. Більше нема жодної країни, жодної організації, яка постачає в Росію таємно чи відкрито зброю. Відсікаю на віки вічні, відвертаю, бояться, не можуть цього робити, немає такої більше змоги. Буде так, буде так, буде так. Закриваю дороги Росії. Більше ніхто не допомагає, ніхто зброю не дає.
Да буде все сказане здійснене, буде так. Прошу помочі. Дуже сильно прошу залякати всіх, хто допоміг Росії, і взагалі всіх, хто їй допоміг, буде засуджений і буде суд. І відкривається суд над всіми колаборантами, над всіми агентами, над всіми рашистами у світі, хто допомагав Путіну, Росії чинити злочини проти людяності. Дякую за увагу.